Це цілком таємно. Йоанна 3:3. По правді, по правді. О, два рази знов по правді. По правді, по правді, кажу я тобі. Коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Ти знаєш про це? Ми знаємо. Тебе хрестили без віри, і ти вирішив, що ти вже хрещений в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, тому що так сказав піп чи священник. Якщо би знав ти ці слова, ти би ще малим, навіть в колисці, напевно, закричав би. Я хочу народитися згори, так як сказав Ісус Христос. Що то ви мене мажете тим маслом посним? І ти мав би спроти. Збирайте матеріал, розвідники. Правдою гріх пізнається. Правдою гріх відкривається. Що ти успадкував? І якщо подивитися, що успадкували по деномінаціях, диву дивуєшся. Воно не потріб. Воно справді настільки вимуровує в тобі твердині, що ти потім не знаєш, що робити. Так само, як ми запам'ятали це Йоанна 3:3, і ми готові всім проповідувати і говорити, як спастися. Так само вони запам'ятали, що вони хрещені, в якій церкві, що в них є хресні батьки або були. Вони вимагають Ісуса Христа, їх навчили. Хтось каже, та як вимагають? Ну як не вимагаєте? Піди в лікарню, піди до того хворого, піди зціли, піди зупини війну, піди... А що він давав хвороби? А що він почав війну? А що він вкрав яйця по 17? Чи вірніше продає? Чи бульбу цю, яку зараз продають теж майже по 14? А на базарі, чи не на базарі, а в магазині по 7. І вже відкрито, розумієте? Брехня вже відкрита. Вже яйця домашні по 8, а у них все рівно по 10. Ви розумієте, коли я дізнався, що фляги пластмасові по 56 центів, якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, то ви мене поправите, а вони купили по $8, то я вам хочу сказати, для військових це не одна фляга. І до сьогоднішнього дня ніхто не арештований, а будуть досліджувати. Ви далі будете досліджувати, що Ісус взяв всі гріхи ваші. Всі. І минулі, і сьогоднішні, і майбутні. Ви далі будете досліджувати, що Господь сказав робити. Зараз я вам розкажу таке таїнство. Тільки не падайте в обморок, тримайтеся, розвідники.